Цей бріз нам передала команда К В Н «Вхід у змінному взутті», за що ми їй щиро дякуємо. Як ми поняли, сісі недобіциклі можна використовувати лише у трьох случаях. Наприклад, циган отець подарив подарок своєму циганові дітвакові.
Тат, тат, а це точно біциклі?
Це не біциклі, а мечта, синку. Пак диви, тут більше желіза, чим хоч чого.
Тат, тат, а вони не дівочі?
Синку. На, диви, тепер унісекс, не задар я на кладбище пішов.
Тат, тат, а з мене сміятися не будуть?
Звісно, не буду. Ну ти, може бути таке, що тобі гаїшник каже стій і порже, типа, бо нема колес. Але твій друг буде за тебе виколювати, типа там диви, колесо у тебе відпало чи ланц упав, а зато тебе з таким, з такими біциклами в армію не заберуть, бо таких як ти не беруть, синку. І ще одно. Як ти хочеш підкатувати до дівок, то це точно буде получати.
Тат, ну я же дівчина.
Заткнися, я все хотів, сина. Другий случай. Якщо, наприклад, у молодої пари там сваряться чи щось таке, сісі до біциклів все можуть допомогти. Ну забирай собі.
Ні, давай ти забирай.
Та ні, давай ти забирай.
Ну слухай, забери її.
Може, се не розводимо.
Ну давай.
І ще, якщо хлопець хоче підкатити до тьолочки з такими біциклями, може бути така ситуація.
Сідай. <laughs> Знаєш відшивати хлопців.
Дякую.